Всім привіт, ви на каналі esthetic toca, і сьогодні я хочу зняти звичайний влог в Тока Бока. В принципі, зараз я працювала і можна піти приготувати, напевно, що сніданок. Привіт, мам. Так, синок, вилізай з планшета, ти вже з самого ранку в планшеті. <clears throat> Так, а я поки що приготую сніданок. Так, все, я жарю таку от яєчню з беконом на сніданок. Так. Угу, буду сидіти в планшеті. Синок, іди їсти. Я не голодний, мам. Пройшло дві години. Так, ну ладно, можна і піти поїсти. Ой, мене очі болять, я погано бачу тебе цов. Ой, мама йде. Так. Синок, йди їсти. Що ти вже йдеш їсти дві години? Добре, йду. Ой! <laughs> Я стукнувся. Ну, цікаво, як ти міг стукнутися, якщо ж ти гарно вроді би бачиш стовп. Так, сідай, бери тарталетку. А де я не бачу тарталетки? О, синок, признайся чесно, ти що, не виліз з телефона? Не виліз, там була така гла цікава. Ну тепер в тебе поганий зір, тоді збирайся до окуліста. Я не хочу. А треба було з планшета вилізати. Все, йдемо. Так, доброго дня, ви крайні? Так, ми крайні. Угу. Так, все, до побачення. Наступний. Йдемо. Доброго дня. Доброго дня, мого сина м, поганий зір, і що в нього болять очі. Так, ну, будь ласка, присідай, я зараз тебе огляну. Так. <clears throat> Так, все. Угу. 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 Ну так, я бачу, що оставай, очі трохи <laughs> червоні, тому йому, напевно, що потрібні окуляри. Так, зараз ми йому якісь підберемо. Так. А...
М, Так, тільки для, давай для початку тобі закапаю каплі. Ой. Нічого. Так. Ви що обираєте, лінзи чи окуляри? Давайте, напевно, що окуляри, бо лінзи я йому не витягну. Так, добре. Тоді зараз я вам покажу можливі варіанти. Ось такі, мені здається, будуть личити йому. Та ось такі невеличкі. Які хочете приміряти? Давайте двоє приміряємо. Так, для початку такі. Мені здається, нормально. Так. Ну, але як нібито трохи заширокі. Давайте про ці. Ой. А, на ці не дуже гарно дивляться. Ну так, можливо, зараз я ще вам покажу якісь варіанти. Зараз я вчіплю. А, є ще ось такі круглої форми. Ці на ньому більш гарно дивляться. Ну так, тобі гарно через ці окуляри видно. Так. Так, е, давайте спробуємо ще приміряти. О, і у нас ще є ось такі. Ну, непогано. Мені здається, ці найкраще. Тобі краще через ці окуляри видно? Так. Угу, добре. Давайте я вам зараз дам кейсик. Ти який кейс обираєш? Білий чи чорний? Чорний. Чорний. Угу. Давайте я вам покладу. Тримайте. І також ще ось вам каплі для очей. Дякую, до побачення. І так ми вже прийшли, як ви бачите, Ліаму виписали окуляри. І зараз ми ж тут сидимо, зараз будемо їхати додому. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та всім па-па.